І як вижити тим, кого врятує тільки нова нирка, печінка або серце? І ще одна новорічна реформа практично зупинила операції із пересадки органів в Україні. Тобто зовсім. Хоча мало б бути навпаки, бо вже з першого січня почав діяти новий прогресивний довгоочікуваний закон про трансплантацію. Він мав створити у нас цілу скоординовану систему пересадок на зразок європейської. А натомість просто зв'язав руки хірургам, вже готовим рятувати хворих навіть за недосконалих попередніх умов. То чого бояться лікарі? Що буде з тисячами людей, які рахують кожен день в очікуванні пересадки? І що, власне, заблокувало, що в травні ухвалені зміни? Стас Ясинський вивчав.
Ти можеш з'їсти всю цукерку, але тобі може бути погано. Тому сама вирішуй, як робити.
Мама, там що, що буде мені на потім.
Добре. Це буде на потім.
Її звати Міланка, їй чотири роки. Дівчинка танцює, посміхається і навіть веде власний канал на Ютюбі.
Всім привіт! Ми на каналі Сьогодні Мілана.
Але мало хто знає правду, скільки вартує кожна її посмішка. Мало хто чув, що існування Міланиних батьків присвячено лише одному – виживанню їхньої дитини. Так можна сказати майже про всіх батьків, що люблять своїх дітей, з єдиною відмінністю – в Мілани не працюють нирки. І шість разів на день, кожні три години, мама чи тато роблять Міланці діаліз черевної порожнини.
Мілашечка, приляж, будь ласка, сонечко. Ось тут Мілаші в животику трубочка. І зараз ми будемо відкривати пакет і підключити, будемо підключати діалізний розчин до трубочки.
Без цієї процедури Мілана загине. І вони пристосувалися. Дитина до катетера в животику та неможливості для себе багатьох дитячих ігор та смаколиків. Батьки до постійного життя в ритмі зміни ось таких прозорих пакетів з фільтруючою живіт речовиною. Родина звикла до постійних переїздів в різні міста, ближче до лікарень, інститутів, медичних центрів. Після родинного Львова була Вінниччина, потім Варшава. Тепер от вони орендують квартиру в спальному районі столиці. Тут, неподалік, в інституті трансплантології імені Шалімова, Мілані мали пересадити нирку її батька. Утім, не встигли. З першого січня почав діяти новий закон про трансплантацію в Україні.
Жодна трансплантація в Україні зараз не відбувається. У лікарів просто зв'язані руки.
Закон, про який ми розповідали більш ніж півроку тому, прогресивний і вкрай корисний. Головний прогрес – він перевів трансплантацію на новий рівень. З разових ситуативних домовленостей між ентузіастами в чітку державну систему.
Де вся Україна повинна перетворитися на струнку мережу, де спеціальні трансплант-координатори в лікарнях швидкої допомоги вносять дані потенційних донорів в єдину інформаційну систему. В ту систему, де об'єднано дев'ять реєстрів, включаючи з переліком тих, хто потребує пересадки органів, та тих, хто дав згоду на вилучення в нього органів в разі раптової смерті. Минуло півроку. Вся ця чітка система так і лишилася стрункою конструкцією, яка існує лише на папері.
Міністерство охорони здоров'я за час від прийняття закону до кінця дві тисячі вісімнадцятого року у них був час, але вони не зробили нічого, щоб цей закон запрацював. І донор, і реципієнт, вони мають бути в реєстрі. Реєстри не створені. Також немає трансплант-координаторів, які мають запитувати дозволу у родичів.
Перед самим Новим роком в уряді зібрали термінову нараду вирішувати, як працювати лікарям в умовах, коли життя не встигає за паперами.
Я не зможу змусити людину, яка не буде мати під собою законодавчого захисту, підійти до хворого.
Тобто, якщо будуть продовжені трансплантації, лікарі ризикують чим?
Кримінальним переслідуванням.
Ми їдемо в Міністерство охорони здоров'я, працівники якого привселюдно обіцяли, що все буде зроблено.
Я задала запитання МОЗу, що потрібно як МОЗу з першого січня двадцятого чи з першого січня дев'ятнадцятого. Прошу під стенограму озвучити.
дев'ятнадцятого року. З вашою та Божою поміччю при голосуванні бюджету з дев'ятнадцятого року.
З першого січня дев'ятнадцятого року.
Замість заступника міністра Олександра Лінчевського, який обіцяв встигнути, трансплантацію останні два місяці курує Роман Ілик, який наголошує на бракові часу та фінансів.
Для того, щоб реалізувати норми закону, було відведено трошки менше шести місяців. Виходячи з цього, ми говоримо про щонайменше двадцять нормативно-правових актів, які необхідно ухвалити на рівні Кабінету міністрів. Для того, щоб це зробити, треба щонайменше рік часу.
У міністерстві наголошують, всі трансплантації, які носять ургентний, тобто невідкладний характер, будуть робитися незалежно від норм закону. Але в інституті Шалімова неофіційно повідомили, планових операцій нема. Більшість лікарів знаходиться в відпустках. Коментувати ситуацію тут не хочуть, до себе запрошувати не поспішають. Тож після численних переговорів ми їдемо в столичну лікарню швидкої допомоги. В народі відома за російською абревіатурою Б С П, ця величезна лікарня найкраща зі ста десяти подібних закладів, де за новим законом повинен відбуватися забір органів у мертвих донорів.
Дело в том, что те, кто пережил клиническую смерть, они не могут рассказать, что они видели, не потому, что они не видели, а потому, что то, что они увидели, невозможно описать словами.
Тут стоїть найсучасніше обладнання для порятунку життя, і зовсім скоро запрацює абсолютно нова і надсучасна реанімація.
Как раз тут будет палата, где будут потенциальные доноры. Это будут самые тяжелые больные.
У которых все будет искусственное.
В тутешню реанімацію найчастіше потрапляють потенційні донори органів, мозок яких помирає від травм. Та справжній донор – це людина без інфекційних хвороб, яка не вживає наркотики. Навіть якщо сюди потрапить такий донор і він відповідатиме всім вимогам, а родичі дадуть згоду на використання органів, лікарі не скористаються нагодою, бо надто великий ризик потрапити під кримінальну відповідальність та отримати тавро чорного трансплантолога.
Мы сейчас, сейчас вот испытываем такое, ну, напряженное состояние. Я знаю, что Минздрав делает все возможное, чтобы, но системы пока нет. То есть вот, вот как работать в этих условиях? Наверное, пока будем ждать, будем ждать дальнейших шагов.
Цей лікар не дарма хвалить власне відомство. Там схаменулися і намагаються надолужити упущений час. першого лютого розпочнуться перші навчання трансплант-координаторів, а наповнювати електронну систему трансплантології повинні почати в квітні. Та маленька Мілана не може чекати так довго.
Ми, звичайно, ще будемо думати, що тепер робити нам в цій ситуації, до кого звертатись, куди. Ну, бо ми не хочемо знову опинитись в ситуації, коли життя дитини на волоску.
Кожен день життя Міланки коштує дві тисячі гривень. Саме стільки коштують пакети зі спеціальною речовиною для діалізу, яку виділяє батькам одна зі львівських лікарень. Операції, які за рахунок держави роблять за кордоном нашим хворим, обійшлися бюджету не менше півмільярда гривень. Ті, кому грошей не вистачає, продовжують помирати.
Кожного дня втрачаємо людей. Кожного дня, за статистикою, дев'ять людей помирає, так і не дочекавшись свого органу. Щороку в Україні близько п'яти тисяч людей потребують трансплантації.
Для того, щоб Мілані і таким, як вона, почали робити принаймні родинні трансплантації, депутати планують одразу, після виходу з відпустки, тобто вже післязавтра, ухвалити всі необхідні зміни до закону, які вже два тижні не давали лікарям безпечно працювати. Для того, щоб в одному зі своїх наступних блогів Міланка змогла сказати, що їй пересадили нирку і вона повністю одужала, Міністерство охорони здоров'я пообіцяло прискорити роботу над створенням системи трансплантології. А коли сімейний лікар запитає вас, чи даєте ви згоду на вилучення власних органів для того, щоб такі, як Мілана, жили, просто згадайте її обличчя. Станіслав Ясинський, Іван Павлович, Т С Н Тиждень, один плюс один.
А ще я дуже хочу, щоб поставили на стоп-кадр і подивилися в ці дитячі очі, ті, від кого і залежить, коли в Україні відновляться операції з пересадки.